Україно, моя рушникова, край чарівний, піснями багатий, ти для мене зоря світанкова, і народ твій до праці завзятий. Як тебе не любити, країно, що церквами підтримує небо, знає змалечку кожна дитина, що нам іншого краю не треба. В серці кожен повинен носити ті слова, що повторює мати, з ними вчитись, любити і жити, і ніколи не слід забувати. Пам'ятай, вона каже, дитино, що найкраща країна у світі наша рідна, з тобою Вкраїна. І пишайся, що ми її діти.
Україна рідний край, рідне поле, зелений гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мама.
Оплески!
Зацвітає калина, зеленіє рисина, степом котиться диво руна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Учіться!
Ми дуже любимо весь наш край і любу Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину, а соловейка навесні співає між гілками, та і ми співаємо пісні, змагайся він з нами.
Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемося.
Вау!
Вітаю! Ой, як гарно вона грає, нашу душу звеселяє. Не палочка, не гілочка, а звуть її Сопілочка. Сопілочка, правильно.
Які молодці!
Діти, а хто знає, що таке сопілочка? Це музичний інструмент. Молодці! Вона співає і дуже-дуже-дуже гарно співає. А ну ж послухайте ще.
Послухаймо.
Хто ж ті ягоди не знає? Від застуди їх приймають. На кущах вони висять і як маків цвіт горять.
Що ж там за ягода?
Тільки це не є малина. Що за ягода? Калина. Калина, так.
Вишиванку одягай, Україну прославляй. Кольори яскраві сяють, всіх довкола звеселяють. Вишиванка, вишиваночка моя, в ній історія народу ожива. Вишиванка, вишиваночка моя, хай лунає пісня гомінка. Вишиванку одягну і до друзів я піду. Будем разом танцювати, Україну прославляти. Вишиванка, вишиваночка моя, в ній історія народу ожива. Вишиванка, вишиваночка моя, хай лунає пісня гомінка.
Щоб зустріти наш танок, треба плескати в долоньки. Але п'яточку показали, п'яточку поставили.
Давид, Давид, иди сюда. На пяточку. Давид, пяточку.
Батьківська хата, пісня лине, у танку кружляє. Наш веселий гопачок ми розпочинаєм. Гоп, гоп, гопачок, ставлю всі каблучок, піднімайте вгору руки, хай танцюють за каблуки. Гоп, гоп, гопачок, це веселий наш танок, сміх і радість навкруги, з нами затанцюй ти. Гопачок танок українського народу, в ньому сила та краса козацького роду. І дорослі, і малі, всі танцюють залюбки, український наш танок, це веселий гопачок.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Закрили оченята. І подумали про свою найзаповітнішу мрію. Кожен подумав про своє. Всі-всі-всі заплющили очі. Ну що, мрію загадали? Давайте зараз зробимо, щоб наш літачок злетів до гори. Готові? Спокійно, спокійно, спокійно. І разом. Мрія, ти увись лети, і бажання всі здійсни.
Світ такий барвистий, подивись навколо, сонце сяє в небі, кличе нас у коло. Кожен крок це радість, кожен день це мрія. Разом ми це сила, разом ми надія. Мир починається з тебе, з мене, з нас. Дружба єднає всіх у цей час. Дай руку другу, будь з ним ласкавий, Разом будуємо світ такий цікавий. Ми малята щирі, наш світ кольоровий, зробим його кращим, теплим і казковим. Кожен день яскравий, кожен день це свято, мир несе любов нам, друзів нас багато.